Христос Воскрес! Сьогодні поговоримо про кінець старого більшовика і які з цього ми можемо взяти для себе висновки, уроки. Моя донька Людмила у Житомирі відвідала місцевий цвинтар старий і побачила цікавий пам'ятник. На цьому пам'ятнику з одного боку було написано «Стойкому большевику, активному бойцу за дело пролетариата товарищу Василию Анисимовичу Рябову». І дата народження двадцять пятого марта тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого года, умер двадцять пятого марта тисяча дев'ятсот тридцять шестого года. На табличці написано, що це від Житомирського горпарткома ка пе бе у і горсовета. На іншій грані постаменту написано «Жена старого большевика Евдокия Ильинична Рябова, тисяча вісімсот сімдесят четвертий — тисяча дев'ятсот тридцять восьмий». І ще з одного боку табличка з іменем дочері старого большевика Евдокии Васильевны Зубаревой Рябовой, тисяча дев'ятсот третій — тисяча дев'ятсот тридцять сьомий год. Ось такий пам'ятник. Він зацікавив Людмилу, і вона узнала про більше інформації про цього Рябова. Ця вся інформація, її можна знайти в інтернеті, в Вікіпедії та інших доступних джерелах. І це все дуже повчально. Ну, почнемо з того, що, як пишуть, сам цей пам'ятник, як і інші, він, можна сказати, вкрадений із старого лютеранського цвинтаря і десь в тридцятих роках минулого століття. Тобто звідти почали пам'ятники красти і ставити їх новим російським діятелям. Ну, а старі, значить, написи, таблички стирали і писали чи чіпляли нові. Якщо дивитись на цей пам'ятник, то, звичайно, що по формі він такий, що наверху мав би бути хрест. Але хреста там нема, там вибита п'ятикутна зірка вверху. Тож цілком можливо, що це один із тих вкрадених з лютеранського цвинтаря пам'ятників. Але чому ж такі написи «Жена старого большевика», «Дочь старого большевика»? Тобто виходить, що старий большевик – це ніби якийсь титул. І виявляється, що це дійсно е, так. Тому що е, відомо, що в тисяча дев'ятсот двадцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому роках було організовано і діяло Всесоюзне товариство старих більшовиків.
І яка ж... Да, так, і старий більшовик – це той, хто спочатку старим більшовиком рахували тих, хто були більшовиками, тобто ну, тими комуністами-революціонерами, з такими поглядами до, ще до тисяча дев'ятсот п'ятого року. Потім стали зараховувати і тих, що пізніше. Яка ж мета оцього товариства старих більшовиків? Написано так, що мета – використання досвіду старих більшовиків для виховання молоді на революційних традиціях, збір історико-революційних матеріалів тощо. Тобто, дивіться, використання досвіду старих більшовиків для виховання молоді на революційних традиціях. Ось ми подивимося, що це за революційні традиції. Значить, як ми вияснили, оці старі большевики – це таке найменування для членів ер ес де ер пе бе, потім ер ка пе бе і ве ка пе бе. Якщо ви вчили історію комуністичної партії, а я ще вчив в університеті, то ви зможете розшифрувати ці назви. І е, оці старі більшовики, вони після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року зайняли такі видатні посади е, партійні і державні. Але, як ви знаєте, Сталін був параноїдальний, то в якому сенсі? В тому, що він боявся оцих, що хтось із старих більшовиків буде зазіхати тим чи іншим чином на його владу, тому він влаштовував чистки, і в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році такі чистки почалися. І були, розпочалися такі процеси над старими більшовиками. Тому цікаво, що дата смерті цього Рябова – це тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. І ми далі подумаємо, чому він помер саме цього року. Потім донька тридцять сьомий рік, потім дружина тридцять восьмий рік. І хто ж такий оцей Василій Онісімович чи Анісімович Рябов? Чим він відомий, які такі він вчинив великі діяння і чого від нього могла би навчитися молодь, яких таких революційних традицій? Виявляється, він один з активних учасників вбивства в місті Алапаєвську родичів останнього імператора Російської імперії Миколи Другого. І є стенограма, він давав е, свідчення під стенограму, що тоді відбувалося. Значить, він приймав вбивств, участь у вбивстві, брав участь в вбивстві великої княгині Єлизавети, інокині Варвари, Володимира Палея, це внук Олександра Другого, та інших.
І ось що він розказав, і що є, і що було в стенограмі. Значить, вони їх е, повели до однієї з закинутих шахт в районі Алапаєвська, там є назва, де воно точно відбулося. Ця шахта була закинута, напівпуста, напівзатоплена. І ось по його згадкам, спочатку вони скинули туди е, оцю княгиню Єлизавету. І вона впала в воду, був звук, але потім почули її голос. Тоді вони скинули туди Варвару, знову впала, і вони почули голос вже двох жінок. Тобто вони зрозуміли, що вони не втопилися. І він е, каже, що ж було мені робити. Значить, кину, кинули туди, значить, уже чоловіків одного за іншим. І так як вони не втопилися там, е, то він каже, тогда я бросив туди гранату. Після цього ще були голоси. Тогда я бросив еще одну гранату. І е, після цього е, звідти почувся спів. І він каже, що його охопив жах, е, тому що, що вони співали? Вони співали «Спаси, Господи, люди твоя». Е, звичайно, українці не, не надто люблять російських імператорів, і українці не канонізовували цю сім'ю, але вони так виразили свою віру. «Спаси, Господи, люди твоя». А оцього старого, тоді ще зовсім молодого большевика охопив жах. І тоді що вони ще зробили? Вони завалили цю шахту сухим хмизом і підпалили. І звідти ще був чути спів. Ось така історія. І оцей большевик переїжджає після революції в Житомир. Там він, його роблять завідувачем історичного архіву. Звичайно, історична пам'ять знищується, справжні документи знищуються, переписується історія і так далі. Що відомо про цього старого більшовика? По згадкам людей, які його знали, він багато пив. І деякі стверджують, що саме це і стало причиною його смерті. Ну, це не важко уявити. Тим більше, коли він почув про ці процеси над старими більшовиками, цілком можливо, що він почав пити ще більше і загинув у своїй блювотині, можна сказати так.
Чому досить скоро померла його донька, яка була ще досить молодою, і дружина? Таких прямих відомостей легких в інтернеті нема, але можна допустити, що жити з такою людиною, яку мучать от такі спогади і яка п'є, це також для здоров'я психічного і фізичного не дуже. І тому дати смерті він тридцять шостий рік, донька тридцять сьомий, дружина тридцять восьмий. І що ще цікавого пишуть в інтернеті, що в вісімдесяті роки минулого століття з'явилось повідомлення, що на подвір'ї одного з житомирських якихось підприємств знайдено піаніно Беккер, і там монограма, де нібито від е, імператора австрійського подарунок, е, значить, царю російському. Ну, там є деякі сумнівні деталі, але е, дехто думає, що у цьому Рябову дозволили взяти це піаніно, цю власність розстріляної, вбитої, закатованої сім'ї, як нагороду за участь у вбивстві. Ну, інші в цьому сумніваються. І ось, ось така історія. Ось що за цими табличками на вкраденому пам'ятнику з лютеранського цвинтаря. Ось така історія, і ось такі старі більшовики, і ось чому вони б могли навчити е, молодь. Е, що ж ми з цього можемо навчитися? По-перше, е, знову ж таки, ми можемо навчитися тому, що недаремно зараз воюють наші брати, сестри, наші хлопці, тому що ця зараза, яка прийшла з Росії ще в двадцятому столітті, тепер уже в іншій формі бажає знову повністю захопити Україну. І проти цього потрібно боротися. По-друге, якщо ми розмірковуємо в такому духовному плані, ми бачимо оцю разючий контраст того, що ці старі більшовики і їх сучасні послідовники, які, можливо, відрікаються від більшовизму, але, в принципі, роблять те саме, що з цього кінця можна навчитися, з кінця цього старого більшовика. Єдине, що хочеться навчитися, що такого кінця ніхто з нормальних людей собі не побажає. Ніхто не захоче мати славу саме за такі діяння. І ніхто із нормальних людей не захотів би при здоровому розумі наслідувати от цих е, старих більшовиків.
І е, натомість ми можемо прочитати в посланні до євреїв в тринадцятому розділі е, сьомий вірш, де богонатхнений автор звертається до своїх адресатів і пише: «Згадуйте ваших наставників, які проповідували вам Боже Слово, і, дивлячись на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий». Були у цих людей, християн першого століття, достойні наставники, пресвітери, єпископи. І автор богонатхнений закликає дивитися на кінець їхнього життя. І, звичайно, ми можемо згадати кінець апостолів, наприклад, мучеництво апостола Павла, його вірне служіння. І він сам закликає наслідувати його, що він віру зберіг, свій, свою дистанцію пройшов, і тепер він каже, мені готується вінець правди, як і всім люблячим Господа. Ось кого ми могли б наслідувати і кого потрібно наслідувати. Тих, які проповідували Боже Слово і жили відповідно цьому Слову, і віддавали своє життя за Боже Слово, а не за химерні ідеї, не за перевернутий земний рай, який насправді веде до звірств і кровопролиття. Ми можемо згадати такого одного з ранніх отців, чи вірніше мужів апостольських е, першої церкви, як Ігнатія Антіохійського. Про нього небагато відомо. Відомо, що він був і другим єпископом Антіохії після апостола Петра. І відомо, що він під конвоєм був, його вели із Антиохії в Рим, де його очікувала мученицька оця кінчина, кінець мученика. Це було при імператорі Траяні близько сто десятого року по Різдву Христовому. І оцей Ігнатій Антіохійський на цьому шляху в Рим написав сім листів, чотири із Смірни і три з Трої. Вони збереглися. І в цих листах відчувається його щира віра. В четвертому листі, яке адресоване, який адресований Римській церкві, він просить не заступатися за нього перед язичницькими поганськими, поганською владою і не позбавляти його оцього мученичества. Він бажає стати мучеником за ім'я Христове. І він дає багато настанов християнам на своєму шляху, і дух першої церкви, дух самого Христа глибоко відчувається у цих листах Ігнатія Антіохійського.
І багато він про що тут е, пише. От. І е, пише, що для нього джерело – це Ісус Христос. І незмінне джерело Його – хрест, смерть і воскресіння, і віра, яка через нього. І саме цим він бажає виправдатися перед Богом. Звичайно, ми можемо навчитися із наставників, які ближче до нас по часу, наприклад, пастори реформатських церков. Є реформатська церква розквітала на Західній Україні в першій половині двадцятого століття, поки не прийшла радянська влада. І після цього почались гоніння, після цього майже всі пастори реформатської церкви України були або вбиті, або зіслані в, в Сибір і так далі. Багато членів церкви стали учасниками руху спротиву Української повстанської армії. І ми можемо вчитися ось у таких наставників, які проповідували Слово Боже, жили згідно цього і страждали за це Слово. І е, кінець дуже різний. Одні отримують вінець праведності, як каже апостол Павло про себе і про всіх люблячих Господа, а інші отримують вічне прокляття. І це два дуже різних кінці. Хай Господь благословить нас наслідувати тих, кого треба наслідувати. Хай Господь дасть своїй церкві таких вірних людей, чиє життя і чия кінчина буде дійсно прикладом для молоді, і від кого можна буде навчитися. І хай Господь благословить всіх нас слідувати за Ісусом Христом, а не за цими бісівськими ідеологіями, одним, однією з яких є рашизм, і є й інші варіанти бісівських ідеологій у світі. Але, як ми прочитали, Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. Тому кінець християнина може бути мученицький, але він воскресне і буде прославлений разом з Христом. А який кінець буде сучасних діячів, отих послідовників старих большевиків, ми побачимо. І що буде казати Путін, а можна сподіватися, що його кінець також буде непростим, тому що в Росії є певна традиція спочатку рабськи підкорятися своїм тиранам, а потім в певний момент по-звірячому їх е, вбивати. Подивимось. Бог осміяний не буває, що посіє людина, те й пожне. Ті, хто сіє в плоть, в гріховну природу, пожнуть тління, ті, хто сіє в дух, від духа пожнуть життя вічне. Хай Господь благословить вас, зміцнить вашу віру і продовжимо молитися за наших воїнів. Хай Господь збереже їх і хай Господь дасть перемогу. Слава Ісусу Христу! Амінь.